Вітаю, мій позивний «Херсон». Я служу з двадцять другого року і нещодавно я отримав мільйон. Я а, тоді після наряду відпочивав, е, я ліг спати, прокинувся вже. Дивлюся сповіщення від Приватбанку, дивлюсь на суму, навіть не розумію, скільки там одиниць, справді там <laughs> число, бо мені виплата прийшла, ну, вся одразу. Потім день в мене пройшов максимально в гарному <laughs> настрої, що я можу сказати. У двадцять другому році я перебував в Празі, я там працював. На момент війни вирішив, що треба їхати, треба повертатися. Перші бойові у нас були на кордоні між Донецькою і Луганською області. Після того були в Курдюмівці. Ну і зараз тут, зараз на Харківському. Весь час я був навідником сто двадцятого міномета.
Постріл!
Дуже сильно відрізняється зараз робота від того, що було на початку війни. На початку ми їздили мобільними групами. Ми сіли, швиденько загрузили міномет, поїхали на точку, вигрузили його, відстрілялися, швиденько зібралися і поїхали. Зараз така війна неможлива. Зараз ми навіть не доїдемо, мабуть, так. Нас одразу виявлять і одразу по нам щось прилетить, якась пташка. Тому зараз, ну, чисто позиційні, позиційні, роїмо позиції, маскуємо позиції, весь час на позиціях, намагаємось з них не виходити, щоб не спалити їх.